Доброго дня! Я сьогодні випадково побачила цей коментар. Саме сьогодні ця жінка мені написала під відео, де я відпочиваю в Скіфії, приїхала в Скіфію. Так ось, хочу обов'язково їй відповісти. Я звикла до, до різного, до різних хейтерів, але цей хейтер трошки відрізняється. Тут видно, що у людини сімнадцять тисяч підписників, тобто у неї є ріст, так? І вона щось викладає, якісь відео, і, напевно, і в неї є хейтери. Вона розуміє, за що я хочу зараз сказати. Так ось, я хочу до тебе обратитися, незабудка. Пише вона: потікали відпочивати, а за вас люди гинуть, а ви гроші награ- нагребли і втекли хто куди. Так ось, незабудка. Я не знаю, можливо, ти дуже гарна людина, дуже класна, дуже тебе поважають і все. Але чому ти так не поважаєш інших? Ти не знаєш мене як людину. Якщо я поїхала відпочивати, то що я не маю права поїхати? Це навіть не за кордоном, це в Україні. Це я в Україні. Якщо я відпочила декілька днів, то що це? Нагребла гроші? А можливо, у мене є багатий любовник, коханець може, а може, у мене їх два, а може три. То це нікого не стосується. Я ні в кого не ворую гроші, не краду. Це, можливо, ти, е, це твоє обращення було до наших депутатів? Так з них, у них питай тоді, хто куди краде гроші, хто що робить. Хай вони за це відповідають. А я просто обична жінка, яка сама ростила двох дітей. І мені з дерева нічого не падає, з неба нічого не валиться. Доща з гроші у мене немає, я їх сама заробляю, нікому нічого не, не должна. І допомагаю всім, кому можу, як можу. Повір мені. І кошти переводю, все. Але я просто обична жінка. Обична. І у мене є свої теж якісь, бувають тяжкі часи. Я живу в обичній квартирі, нічого особливого, трьохкімнатна квартира, так? Отакий матрас маю, на якому я е, лягаю спати в коридорі, коли тривоги. Моя дитина два роки на такому проспала. Тобто я не знаю, за що ти кажеш, хто куди повтікав, і хто що має, і хто що нагріб. Так що це не до мене. Я не знаю, до кого це ти звертаєшся. Дай Боже, все буде добре. Всього найкращого тобі.